Не можна викреслити з пам'яті людської той великий та безсмертний подвиг юних студентів, які захищали українську державність, поклавши на її вівтар найцінніше – власне життя. Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогодні, спить у знаних і безіменних могилах, розкиданих по рідній і чужій землі.
Зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас.
Цвіту нашого народу, його славним синам і дочкам, що в розквітлі своїх духовних і фізичних сил віддали молодість і найдорожче, що є в кожного з нас – життя героям, які впали в страшному бою під Крутами, присвячується.
Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути і ту гарячу кров святу повік Вкраїні не забути. І знов, у котрий це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути і ту гарячу кров святу повік Вкраїні не забути.
Ще недавно Софіївський майдан серед прапорів ріс аж під небо, а вже нині не наш Ромодан, і нема вже полків на потребу. І палають Дніпра береги, і здались уже Харків, Полтава, топчуть землю святу вороги, гине воля здобута і слава. І у крові полощуть м'ячі, розлились червона потопа, і мордують людей тисячі, що їм Бог, і закон, і Європа. Вони смерть лиш несуть, і пожар, і неволю, і люту руїну, і не видно вже сонця за хмар, і солома жере Україну.
Кров на порох стерти, перебити! Іде на Київ Муравйов, полків його не зупинити, та рано тішитись, кати, коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Помирав, як недобитий лебідь, ніч перейняла невимовний біль. Здригнулись зорі в сполотнілім небі і тихо падали в криваву заметіль. Стогнали Крути, і молився вітер, цілуючи скривавлені сліди. Вас мало, діти, вас так мало, діти, супроти п'яної московської орди. В пекучий сніг навзнак, не на коліна, заплакав місяць в зоряну блакить. Всі, як один, кріпися, Україно, хоч їхня смерть вовік не відболить.
По наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, Ніколи не плач на радість орді, ніколи не плач, ніколи не плач.